Ай, дівчатка, я вже на пенсію збираюсь. Пособирала всі документи, відкрила ящик, все перебрала. Всі свідоцтва про народження, про розлучення, про одруження, звідки в мене ця фамілія, прізвище, вибачте, взялося і взагалі, ну, була, так, ну, це ж, це страшна людина, понімаєте? <laughs> Все це треба доказати. Ну, і я в 19-му році робила виписку в пенсійному трудового свого стажу. Так от у мене період з 2000, ой, 1983, 2004 рік у мене стажу 17 років і 0 місяців, і 19 днів. 17 років по 2004 рік, так? А з 2004 по 19 у мене 12 років і 7 місяців. Значить, 29 років і 7 місяців. Там ще дні є, я дні не рахую. Що, дідулька?
Да треба вже включати, а то хотів води.
А, включаю.
Забув, що.
Ну і з 2019 у мене ще майже 2 роки Бориспіль. І ось вже ФОПу скільки ще ж і до вересня ж і буде, якщо все буде добре. Тому мені наче 33 роки треба на пенсію. То буде, слава Богу. Піду. Ну, тільки ж пенсія яка буде, яка буде, яку заробила, та і що людям, та й мені. Дуже люблю гель для прання від Alles Gut. Останні пару років я лише ними і користуюсь. Вони, по-перше, це екозасіб, ідуть повністю гіпоалергенні. І гелі є для різного типу прання. Для білого, для чорного, для делікатного, для кольорового. Є абсолютно для всіх видів тканин. А саме головне, що є для наших діток. Ця гель економна, вона густенька, її багато не треба. Зараз покажу, яка гель для діток. Бачите, яка густенька. Просто клас. І погнали. Хочу показати вам сам процес прання. Дуже класно гелі виполіскуються, не залишають на одязі ніяких розводів. Ну, коротше говоря, дуже класні засоби. Засоби для прання від Alles Gut відповідають повністю всім стандартам екоякості. Вони мають сертифікат екоякості і гіпоалергенності. В складі немає більше як 200 заборонених речовин, тому вони повністю безпечні для нашого здоров'я. Крім гелів для прання, у них ще є і порошки для прання. Порошки теж дуже класні, вони розчиняються Гранульовані, не залишають розводів на одязі, гарно виполіскуються і не забивають ніякі ні труби, і не псується пральна машинка. Залишаю вам посилання, де ви зможете ознайомитися з продукцією і замовити собі, і користуватися з задоволенням. Ще раз повторю, дуже економні, вам їх хватить дуже надовго. Є різна ємність, літрові, двохлітрові, ну, кому як підходить.
Ще в листопаді, ні, ще в жовтні місяці, здається, здав мотоцикл на ремонт. І ось позвонили, щоб я приїздив перевіряти роботу. Самому дуже цікаво, тому що там перекрашувався бак. І ще там косметику трохи робив. Давай покажу вам.
Опускається ніч срібнокрила з безкраю, тиха зірка горить у небесній імлі, і у серці землі наші мрії палають, світло кличе вперед по родинній землі, стежка в завтра осяяна світлом добра, нас чекає яскрава світла зоря. Україно, з мирним роком, хай удача йде широким кроком в кожну теплу хату, де добро вміє лунати. Україно, будь у силі, в кожнім серці твої крила, хай над обрієм високим мир іде із новим роком. За вікном тихо дихає ранній світанок.
А в Україні я в цьому році, в тому році літом їздила. У мене треба 32 роки стажу, у мене 26, тому що я 6 років працювала в бізнесі доньки адміністратором і була не оформлена, скривалась від податків, бо нічого їй було толком платити. Бізнес тільки розвивався. От ці 6 років і випали з мого стажу. Потім уже в 17-му році я собі оформила частний підприємець з найманими працівниками, платила великі налоги, все малось супер-пупер, але ж все одно це не додає років, стажу не додає. Вітаю Київщину! Поняли ви? <clears throat> А так, 65-й рік, 32 роки стажу.
Їх не можна купити? Можна. А на що я буду купляти 6 років? Рік коштує 40, хоч би не збрехати, 44 тисячі рік коштує. 6 років. Це скільки треба грошей, щоб їх купити, щоб отримувати 3 тисячі пенсії? Ну, на що? Щоб що? <laughs> Щоб для чого? І там ще так хитро придумано. Вони тобі посчитають і скажуть, оце вас скільки не вистачає, 6 років і скількись місяців. Ви підете і купите оце все. А вони пересчитають, а там дня не вистачає і вже доплатити не можна. Уже все, і ті гроші вам ніхто не поверне. Якби це в мене не вистачало півроку, я б подумала. А так, як 6 років отакі гроші платить, смисл, дівчата? Ну, щоб що? 44 тисячі рік. Зараз аж посчитаю, бо з головою не в порядку, амнезія. Ой. Зараз посчитаємо. 44 тисячі умножаємо на 6 років. 264. Це 264 тисячі. За те, щоб мені платили 3 тисячі кожного місяця. І скільки я ще житиму, не зрозуміло. Та ну ви що? Це навіть ніколи не обговорювалось. Я ж кажу, не хватало б мені рік, чи не хватало б мені півроку. Я б іще і то б подумала. Ну, півроку б, звісно, купила. Ну, ладно, і рік би купила. Ладно, ну, не 44, а 38 за рік. Ми зараз запитаємо чат GPT. Зараз тут все чуть. А, нема в мене в цьому телефоні чата GPT. Скільки? Щас, дівчатка, щас ми все спросимо. Мені казали 44, ви кажете 38. Скільки коштує рік, щоб докупити стаж на пенсію? Так? Ну, плюс-мінус, я думаю, пойму. На пенсію. І пошук. Продовжити. Я просто цим телефоном мало спілкуюсь, не знаю. Так, один місяць коштує, один рік коштує 45 тисяч 656,16, дівчатки, один рік. А один місяць купить коштує 3804 гривня 68 копійочок. Якщо ви бачите, ну, що б я вам брехала? От.
Якщо у вас пише за період разово за місяць, ви можете, коштує один місяць купити, ви можете купити його за 3804, 805 гривень, якщо у вас не вистачає одного місяця. А якщо у вас не вистачає одного року, це 12 місяців, 45 тисяч 456 гривень 16 копійок. Ну, така ви тоді, що ви мені пишете 30, не 44, а 38. Ну, звідки ви це берете, дівчата? Якщо ви так впевнені, спочатку перепровірте. Ну, от я таких людей не можу зрозуміти. Ви не впевнені, ви не знаєте, а ви пишете. Я їздила в Київ літом, наймала йшла в приватну фірму, не шукала, зараз за соціальну пенсію розкажу. Не йшла я в ніяких по совбезах, я ходила в приватну фірму до спеціаліста, і цей спеціаліст мені розказав, як все, що робиться. Стажу 65-й рік потрібно 32 роки. Щоб оформити пенсію соціальну, треба через кожні півроку подавати документи. Це перше. По-друге, я у ній гостро не нуждаюсь. Там скільки їй дають, я не знаю. У мене поки, слава Богу, є здоров'я заробить, робить і є діти. Можливо, кому людям дійсно вона нужніша. Соціальну пенсію я ні в якому випадку не розглядала. Це не мій варіант. У мене є на хліб, є криша над головою, я ще можу працювати. І якби я була в Києві жила, я б ще працювала в садочку, я б ще не сиділа вдома, я б ще бігала ого-го. Ну, я ж не така там прям. То чого я маю право йти оформляти соціальну пенсію? Можливо, якій людині дійсно вона потрібна, дійсно в неї нема ні відкіль допомоги. Тому, якби так можна було, ви мою соціальну пенсію віддайте тій людині, тій бабусі, що в Києві замерзла. Просто замерзла, холодно в квартирі, і вона замерзла. Оце страшно. А я на соціальну не розраховувала, і не я б її не оформляла. Те, що я заробила, те мені віддайте. Те, що ні, мені не зароблене, мені не потрібно. Доживу до 63 років, не зміняться в нас якісь закони, не змінять їх, наші можновладці не придумають щось інше. Буду отримувати, що я заробила. На цьому стопе. От так. Скажу я вам. А взагалі, моя тут знайома теж від Лондона 2 години, то вона працює, з сином живе, син 16 років, то їм також council доплачує за житло, бо в них мінімальні заробітні плати, їм не вистачає. Треба, щоб якась мінімальна зарплата була на продукти, тому на житло доплачують.
І тут ще, знаєте, як у нас при Радянщині дають, council дає житло безкоштовно, платите тільки за комунальні послуги. Як у нас раніше, знаєте, давали від там електрозавода, від якихось підприємств квартири. Давали, не продавали, а давали. Черга прийшла, ви отримали квартиру і ви платите. Це потім уже почалась приватизація. На початку ж її не було, тієї приватизації. І люди просто платили за комунальні послуги. Киряю. І каву киряю, і алоє киряю. І полотенця ще достіруються. А на Україні нема у вас пенсії? Ну, по-перше, не на Україні, а в Україні мене так. Я не заробила в Україні, мене 6 років не вистачило. Ну, не службова це квартира. Це раніше в нас не називалася службова квартира. Якось була відомственна квартира, це відомственна, поки ти робиш на цій роботі, поки вона в тебе й була. Пішов з цієї роботи, дворникам давали, в тебе її забрали. А раніше в Союзі була черга. От твоя черга підійшла і тобі дали квартиру. І ти в ній живеш і платиш за комуналку. Це зовсім друге, це не відомственна, це просто ти отримала квартиру. А потім вже пішла приватизація квартир.